Його називають найкращим романтиком українських шістдесятих. Його молодість не стала на заваді поетичній майстерності. У його великому серці вистачало добра на всіх, вистачало і кохання. Для когось його кохання було примітивним, хтось вважав, що кохана так і не зрозуміла величі його таланту, а він просто кохав. Мальовнича Полтавщина дала світу багато літературних геніїв. Серед них Василь Симоненко. Саме тут він народився, пішов до школи. Тут в перші рядки віршів складалися такі звичні слова. До школи дев'ять кілометрів, він долав їх весняним та осіннім роздоріжжям і зимовими заметами. Отримав золоту медаль і став студентом факультету журналістики Київського університету. На практику він потрапив у Черкаси. Саме там, в редакції «Черкаської правди», він і знайшов своє кохання. Вона працювала кур'єром в цій же редакції, весела красуня-сміхотунка. Вона була легка і завзята, немов весняний вітерець. Він називав її лагідно – Люся, Люся-малюся. Люся, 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 я боюся, що влюблюся, писав для неї Василь. Він закохався, поринув з головою у це незвичне почуття, а Люся, Людмила Півтораді, просто приймала кохання красивого студента. Він готував для неї дивовижне трояндове вино, дарував білосніжні ромашки і був готовий подарувати цілий світ. Вони одружилися. Василь переїхав у Черкаси і працював кореспондентом, а до того ще й служив у війську. Та де б він не був, звідусюди писав листи своїй кнопочці. «Цілую тебе з першого рядка, бо до останнього не втерплю, дуже скучив». Він писав для неї неймовірні вірші, сьогодні їх дарують один одному сучасні закохані. А вона... Вона сумувала за ним і не розуміла цих віршів. Думала, він гроші зароблятиме, а він якісь віршики пише ночами. Так інколи буває у житті. Хтось літає у небесній вишині, а комусь добре й на землі. Він став поетом. Його слова торкалися найпотаємніших струн людських душ. Разом з друзями організували клуб творчої молоді. Вони розкрили світу страшні місця поховань жертв сталінських репресій. Він писав про це у віршах. Та найстрашніше, він писав вірші про Україну. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою, мамо, говорю. Тоді це злочин. За цей злочин його було покарано. Його затримали на станції Шевченкове у Смілі. Міліціонери жорстоко побили, відбили поперек та нирки. А менш ніж за кілька місяців отримав діагноз – рак нирок. Його улюблена Люся не надала цьому великої уваги. Через півроку Василя Симоненка не стало.
Людмила провела його у вічність. Через деякий час вона одружилася вдруге. Та все ж зберегла листи, які ще досі пам'ятають дотик Василевих рук, його подих, стукіт його серця. Бо так ніхто не кохав.